Друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде дуже важлива робота над лохиною. Я буду обробляти її контактними фунгіцидами, а саме мідьвмісними. Обробляю я двічі за сезон, обробляю пізньою осінню, після того, як почне опадати листя, і потім ще весною, коли перед набуханням бруньки. Обробка мідьвмісними фунгіцидами надзвичайно важлива, тому що вона йде така якби профілактична і запобігає захворюванням на наступний сезон. Тому не прогавте цю роботу, це дуже важливо для лохини. Ну і слідкуйте за погодою, тому що цими контактними фунгіцидами потрібно обробляти тоді, коли на вулиці хоча б ще плюс 8. Сьогодні у нас досить хороша погода, гарний сонячний день і є можливість обробити ним. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал, ну і йдемо до роботи. Обробку я буду робити ось таким вже готовим препаратом Зімовіт. Цей препарат якби два в одному. Це і інсектицид, і фунгіцид, оскільки тут є і сірка з цинком, ну і мідь є. Хоча в інструкції сказано, що діє він при 4+, але я б рекомендував все ж таки при більш теплих температурах робити обробку. Велика перевага цього препарату те, що він уже на масляній основі, тобто вам не потрібно ніякого прилипача, він буде добре прилипати на гілки рослин. Консистенція цього препарату надзвичайно густа, тому його можна розробляти в теплій воді, бо по-іншому його добре не розчиниш. Ось можете глянути, який він загустий. Бачите, він на маслі. Ну, якраз це є той самий прилипач, що я казав. Оскільки вода тепла, десь 30-40 градусів, то він досить добре розчиняється. Цей препарат я розчиняв 250 грам на 10 літрів води. Залив бачок, ну і тепер працюємо. Обробляєте добре ним так, щоб він попав повністю на всі гілки, щоб все змочив, бо оскільки це контактний фунгіцид, він буде діяти суто там, куди він попаде. Там, де препарату не буде, відповідно ніякої дії не відбудеться. І ось так обробляю цілу посадку. Профілактична обробка вашої лохини мідьвмісними препаратами є надзвичайно важливою, адже це запорука того, що ваша лохина буде почувати себе здоровою на протязі всього сезону. Тож не забувайте обробляти. Ви можете обробляти не обов'язково тими самими препаратами, що я, адже на ринку є безліч різних препаратів. Головне, щоб це була вчасна обробка осінню і весною. Хто бажає рослини посадити, можете звертатися, адже зараз одна з найкращих пір року для посадки лохини. Тим більше це рослини з закритою кореневою системою, вони садяться на протязі цілого року. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал і все, всім на все добре.